Вітаю! Студенти Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, другого медичного факультету, група 12240, молодші спеціалісти Малахова Наталія та Миколайчук Тетяна підготували доповідь на тему «Історія прихованої небезпеки. Радіоактивний посуд». Авторка газетної статті доцент Олар Олена Іванівна. Багато років людство використовувало посуд з уранового скла. Його появу датують другою половиною першого століття нашої ери. У 1912 році на римській віллі на мисі Посиліпо в Неаполітанській затоці було знайдено мозаїку, яка містила жовте скло із вмістом урану 1%. Цей матеріал, що має чарівний зелений відтінок, здобув популярність завдяки своїй красі та унікальним властивостям. Уранове скло або царське скло – це скло, пофарбоване оксидом урану. Додавання урану, приблизно 3% від загальної маси скла, надає йому зеленуватий відтінок. При опроміненні ультрафіолетом таке скло випромінює жовте або жовте-зелене світло через явище флюоресценції. У виробництві уранового скла використовувалися оксиди збідненого урану, ізотопи урану 238, які є слабкими джерелами альфа-випромінювання. З часом уран-238 розпадається і в склі накопичуються дочірні продукти розпаду, що призводить до зростання радіоактивності та появи інших видів випромінювання – бета та гамма. Потужність дози випромінювання виробів з царського скла варіюється від 20 до 1500 мікрорентген на годину. Найбільш масове виробництво уранового скла припадає на період 1880-1930 років. Небезпека уранового скла криється у його виробництві, адже контакт з окислами урану завдає шкоди здоров'ю склодувів. Виробництво уранового скла було припинено повсюдно приблизно до середини ХХ століття. Незважаючи на радіоактивність, уранове скло, що зберігається на відстані і недовго, несе незначну небезпеку опромінення. Альфа-частинки, що випромінюються ним, мають короткий пробіг. Найбільш безпечним є уранове скло з хімічно чистим ураном, очищеним від дочірніх продуктів розпаду. Існує декілька методів перевірки наявності уранового скла. Перший – використання ультрафіолетової лампи. Використовуйте ультрафіолетову лампу з діапазоном хвиль 350-470 нанометрів. Уранове скло під дією ультрафіолетового світла флюоресцює яскраво-зеленим або жовтим кольором.
Другий дозиметр-радіометр. Цей прилад вимірює рівень радіації. Уранове скло слабко радіоактивне, тому дозиметр покаже невелике збільшення радіаційного фону біля предмета з уранового скла. Третій сцинтиляційний детектор. Цей прилад більш чутливий до радіації, ніж дозиметр. Він може чітко визначити наявність перевищення рівня радіації над природним фоном. Посуд, вкритий урановою глазур'ю, може бути небезпечним через високий рівень радіації. Важливо не розбивати посуд з урановою глазур'ю, не їсти з нього та не використовувати його за призначенням часто. Предмети, покриті урановою глазур'ю, будуть абсолютно безпечні, якщо вони просто стоятимуть у шафі як об'єкт колекціонування. Використовувати їх за призначенням іноді можна, але не бажано. Дякуємо за увагу!